Ви їсте невірно. Ці помилки допускають усі. Перша помилка — це те, що ми постійно швидко їмо. У нас немає часу. В такому випадку ми постійно переїдаємо. В основному прийом їжі в людей займає п'ять-сім хвилин. Це призводить до переїдання. Друге, це те, що ми не детально пережовуємо їжу, а потрібно пережовувати хоча б вісімнадцять-двадцять разів. Якщо ми цього не будемо робити, харчовий комок не буде змочуватися слиною і важче буде проходити травлення. Третя помилка — це те, що ми їмо перед сном. Це знову перевантажує травну систему, нарушає наші циркадні ритми, приводить до газоутворення і порушення мікробіому кишечника, тому треба їсти за три години до сну. Четверта помилка — це те, що ми запиваємо постійно їжу водою і часто холодною. Це призводить знову до порушення роботи шлунково-кишкового тракту. І останнє, ми неправильно комбінуємо продукти. В одному прийомі їжі у нас є білки, жири та вуглеводи. Це знову порушує травну систему і наше життя скорочується. Не допускайте цих помилок, будете жити точно довше.